No, God! No, God, please, no! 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 No!
Така приблизно реакція всіх фанатів, коли вони ще дізналися, що і Тар'єй Бьо вирішив завершити кар'єру. А так відреагували французи. Якщо серйозно, то Тар'єй просто вирішив також всіх добити та після завершення гонки оголосив і про своє завершення кар'єри після цього сезону, підтримавши брата, і це перед Олімпійськими іграми в Антхольці, де сьогодні змагалися. Серце розривається. А у вас є чудова можливість виграти біб Жюстін Бреза, де 29 січня Дмитро Підручний обере двох переможців, які задонатять від 100 гривень. Більший донат, більші шанси. Усі кошти будуть відправлені на проєкт Safe Smart для укриття навчального закладу. Донат в описі під відео. Кюн на лежці має один промах. Хофер також невдало розпочинає з двох хиб. Пансіолома, другий постріл, промах. Кюн вже на стійці, де також два промахи першими пострілами. Еміліан Клод закриває мішені та буде виходить по показнику Дмитра Підручного, але програє 5,7 секунд. Тар'єй Бьо в цей час також чисто стріляє та виходить другим з програшем в 1,3 секунди. Фабіан Клод вже має промах першим пострілом. Легрейд має 0 та буде випереджати Дмитра, так як перед підходом на вогневий рубіж мав перевагу в 10 секунд. Перший 11,6 секунд переваги. Джакомель має третім пострілом промах. Дмитро Підручний на стійці. Також, на жаль, промах третім пострілом. Райт на лежці два промахи. Канте розпочав стрільбу також з двох промахів. Еміліан Клод дві хиби першим та останнім пострілом.
А Тар'я в той час має другий нуль та буде випереджати Дмитра. Так, 17,8 секунд переваги. Стромсгейм має промах. Легрейд десятим пострілом промах. Та з колом буде все одно близько до Тар'я, перевага майже була в 19 секунд. Стурла виходить з програшем лише 0,6. Пансілома на фініші та паралельно стріляє Йоханес Бьо, де має ще один промах, що в сумі 2. Виходить третім, плюс 14,2. Жаклен робить 0. Та виходить другим, плюс 3,7. Дмитро на фініші, поки стає першим, 5,6 секунд переваги над Хорнінгом. Хорн фінішує поки четвертий, плюс 17,3. Стурла 8,9 км, програш збільшується на 3 секунди. Тар'я фінішує та стає першим і збільшує свою перевагу до 22 секунд. 8,9 км. Йоханнесу тяжко на третьому колі. Програш складає вже майже 30 секунд. Джакомель поки третій, плюс 5,8 програшу. Стурла на фініші та другий, всього 0,4 програшу. Ульдаль на стійці допускається промаху. Йоханнес фінішує поки п'ятий, плюс 35,7. Дуже складним було останнє п'яте коло. А от Жаклен на стійці допускається трьох хиб. Джакомель стає третім, плюс 2,6. Зовсім трохи не вистачило дистанції та сил, але ще чудову гонку проводить італієць. Наврат ще один промах, 1 плюс 1. Якофак фінішує п'ятим, плюс 26,8. Ульдаль 8,9 км, йде по показнику Дмитра, плюс 25,3. Сойрум провалює гонку, 23-й, плюс хвилина 33. Стромсгейм поки 19-й, плюс хвилина 25. Ульдаль на фініші, 4-й, плюс 25. Та, на жаль, випереджає Дмитра. Жаклен з трьома промахами, 23-й, плюс хвилина 27. Наврат 14-й, плюс 52 з двома промахами.
Перро з промахом стає восьмим, плюс 29,3. Тар'єй Бьо перемагає у сьогоднішній гонці, ідеально провівши вогневі рубежі та гарний хід ногами. Друге місце Лейгрет, якому не вистачило лише 0,4 до золотої медалі з одним промахом. Та третій стає Джакомель. На рідній арені з двома промахами програш лише 2,6 секунди. Четвертим Мартін Ульдаль програв 25 секунд. Дмитро Підручний з одним промахом посів п'яте місце, 22 секунди програшу. Яков Фак шостий, плюс 26,8, Хорнінг сьомий, плюс 27,6. Не вдалася гонка у Йоханнеса, якого рубануло на третьому колі та програв багато, плюс 35,7. Самуельсон також трьома промахами 21-й. Стрьомгеймс, Кло та Жаклен 23, 24, 25 позиція відповідно. Канте 28-й, Соерум 31-й, Антон Дудченко 36 з нулями, Віталій Мандзин 61-й, 3 штрафних кола, Тарас Лесюк 68-й, 2 промахи. В загальному рейтингу у нас новий лідер, Лейгрет виходить на першу позицію, 764 пункти, та обходить Йоханнеса на 3 пункти, 761. Перо 544, Жаклен 543, Самуельсон 515, Підручний вже 14-й, 324, Мандзин 25-й, 218, Антон Дудченко 33-й, 127. Чудова гонка від нашого капітана. Будемо чекати наступних прекрасних гонок. Вболіваємо разом. Далі більше.